Yeah.
I'll love you.
Вітаю всіх, народ, на каналі Mariy's Games, і сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди у світі дурдому The Evil Within. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків та крепкого такого здоров'ячка. Що ж, а ми переходимо безпосередньо до гри. В попередній серії коротенько ми зупинилися в тому, що перемогли Сквідварда. Він трошечки мутував в каналізації, певно переїв якихось щурів мутованих і був трошечки диким. Но ми його, як то кажуть, устаканили, заспокоїли і виписали, як то кажуть, снодійне. Таке свинцове і бажано з револьвера. <laughs> Що ж, наш шлях тепер веде нас далі. Давайте дивитися, що нас тут очікувати. Бачу, тут купа мертвяків, які вже хтось висить, хтось торчить, хтось взагалі кайфує від життя. О, баночка. Баночка — це супер класно. Баночки — це завжди добре, бо від них ідуть завжди бонуси хороші. Давайте будемо старатись дивитися довкола. Ніфіга собі. Ю. Ну, я і, і, і що з того? Капець, коротше, тут хтось е, не вміє себе вести. Міг просто сказати you, а не кидатися чимось. You will. Ти повинен. Або ти. Ні, ні. Дайте вгадаю, третє слово буде dial, ти помреш. Suffer? You will suffer. Я suffer не знаю, не пам'ятаю. Да ти задрав, бляха-муха. Рубік. Що знову ти твориш? Тобі зайнятися нічим. Заспокійся, кому сказав? А, ясно, треба бігти. Ну, як завжди, все через сраку. Біжи, Костя, біжи! У, слава всім святим. Якесь божевілля, якщо чесно, тут відбувається. От сиди і думай, як то кажуть. Варя, вартує вона того чи не вартує? Бог його знає. Ну давайте помаленьку, потихеньку рухатися далі. У нас арбалет за спиною, можемо нічого не боятися, але... О, знову Рубік, знову якісь контейнера, знову якісь люди.
Published my research.
Ти знову публікував мою роботу під своїм ім'ям. Думав, я не дізнаюся?
Find out.
О, ти ж та кабінка, я зробив тобі послугу.
You have no credentials.
У тебе немає ні дипломів, ні звань. У пристойному журналі ти б ніколи не друкувався.
Nobody in the world
Ніхто навіть не знає про твоє існування.
Oh, but they will know.
Нічого, дізнаються. Я перевершив вас у всьому.
Every way you can imagine. No matter.
Це вже не важливо. У мене є все необхідне, залишилось тільки перетворити теорію на практику. Точно, саме тому ми тут.
That is why
Так, я вроді все зібрав.
We?
Ми?
Опа!
You wouldn't dare.
Ти не можеш це зробити. Тобі не вдасться закінчити роботу без мене. А Кадмен то тварь? Саме так. Короче, він зрадив Рубіка, присвоїв собі його роботи і під кінець ще його загатити вирішив. Ну ти виродок, не зря тебе розмазали по землі, я тобі так скажу. Та ну що, знов та сама шаманка?
Trying to make me feel sorry for you?
Хочеш, щоб я тебе не вбивав? Е... Хай вилазьте. Давайте, я швиденько з вами розберусь. Я перепрошую, що за прикол такий? Ти не офігів, дружочок? Пірожочок, я в тебе з дробовика взагалі-то шмальнув. Давай, чао, персик, дозрівай. Кому сказав? Де на похарі? На, до землі. Проходили вже такий етап. Давай наступний. Все, трьох відключили і на до побачення. Куди ви там мене тепер кинете? Так, я щось не розумію. Ну це всі спогади, що були від самого початку. А, все? Епізод закінчений, народ. <laughs> Ну, хто ж знав, хто ж знав, як можете бачити. Давайте збережемо з епізод. Вітаємо, народ, ми переходимо в п'ятнадцятий епізод «Корінь зла». Ух ти ж йок, макарьок. Ну що, давайте глянемо, що це за епізод. Я би знав знову, що тут три хвилини, я би в попередній серії залишив. Не знаю, щось мені не везе так, або робити серії довші, або залишати. Ну, я дивлюся, вам подобається більше двадцять п'ять хвилин, ви їх до кінця самому додивляєтесь, тому легше. Кідман? Що за... О, знов ця лабораторія. ес ве двісті два, ес ве двісті один. Ми ес ве двісті один чи що? Щось не розумію нічого. Фу ти, господи. Ну і? Так, не поняв, а від кого я дивлюся? Це ж Костя, а Костя це я! Що за? Так, і... Ну, якась дурня. Трошки не зрозуміло, но хай буде. <laughs> Весело, врешті-решт. Але шкода, Тетянки немає, нікого немає. Ех, біда, біда не приходить сама. Шкода. Так, а що в мене по ключикам, по всьому іншому? У мене ще хоч щось є? Да, у мене аж два ключика. Ууу, народ, гуляємо. <laughs> Гуляємо так гуляємо. Так, є тут нові газетки або повідомлення.
Nobody here at all?
Тут взагалі нікого нема. Костя, давай без приколів. О, Кідман зникла. Чи хто це? Зникла дівчинка. Коротше каштанове волосся, короткі очі, відома під ім'ям. Під яким ім'ям? Ну вона Кідман нагадує просто капець. Виліта Кідман, тільки маленька. Да ну, дурня якась. Не може бути, щоб це була Кідман. Оу, щоденничок? Так, це я люблю. Стенограма з відділу внутрішніх розслідувань, тринадцяте березня дві тисячі тринадцятий рік. Слідчий, ви знаєте, чому ви тут, детектив Кастелланос? Тому що ви працювали не вмієте. Слідчий, ви незаконно ведете розслідування і при цьому використовуєте ресурси департаменту поліції. Крім того, у нас є повідомлення про прогнози, залякування і фізичне насильство. Костя, будь-яких доказів, були б у вас якісь докази, ви б уже забрали мене і мій жетон і пістолет. Слідчий, очевидно, ви дотримуєтесь обережності, інакше ми б уже так і зробили, але ми за вами стежимо. І не ви одні, слідчий, що це означає? Продовжуйте стежити за мною і дізнаєтеся. Слідчий, якщо будете й далі так пити, нам це не знадобиться. Мені потрібно працювати, у вас все? Слідчий, поки так, але ви ходите по дуже тонкій кризі, Кастеланозе. Ще один такий випадок і на цьому вже для вас це просто не кінчиться. Усе закінчиться, коли я розберуся із цією справою. Детектив Кастелланос виходить з кімнати для допитів. А Костя то серйозний став? Взагалі без приколів, як то кажуть. Рувік. Фігувік, блін! Дуй до сейфіків! Мені плювати на Рувіка, він може хоч сратися. Поки я сейфіки не відкрию, він може гуляти лісом. Виродок маленький. Так, тут бомби. Опа, ще й кріобомби, забираємо. Ну і давайте тоді лівий центральний відкриємо, подивимося, що тут ще є. Баночка. Капець, не хватило три сейфіка відкрити, прикиньте, певно, десь пропустив по грі три ключа. От такий я криворучко народ, прикиньте, три ключика пропустив по всій грі. Ех, я та я. Ну нічого, давайте прокачаємося. Я срав з високої колокольні, хай там Рубік стукає хоч до посиніння, якщо чесно. <laughs> Мене мало гребе його проблема. Мені своїх хватає. Так, тридцять тисяч. Ну давайте тоді влиємо ці тридцять тисяч. Що би влити ці тридцять тисяч? Я от сижу і думаю зараз. Запас мені не сильно потрібен, болти в мене і так непогано вкачені, снайперська гвинтівка, ну взагалі прекрасно себе відчуває. Хіба що от до четвертого рівня докачаю все. Дробовичок теж до четвертого треба качнути, щоб все хоча б було четвертого. Далі револьвер. Час перезаряджання бехнемо і, і шість тисяч у мене ще лишається на руках, да? По запасу щось можу кинути? Набої для дробовика, для рушниці.
Це дробовика. І все. Ну, така у мене прокачка. Коротше, народ, майже максимальна. Майже максимальна. Все четвертого рівня. Е, десь місцями п'ятий навіть зумів взяти, скажімо так. Я досить таки непогано постарався це все робити, тому розраховую, як то кажуть, на вашу доброту і розуміння. Тож, так, кімнатку знов закрили від нас, не розумію чому, але... Дробовичок, снайперська гвинтівка, арбалет, пістолет. Погнали. Божеволіємо, божеволіємо. Леслі, божеволіємо. Божеволіємо. Леслі, божеволіємо. Божеволіємо. Леслі, заспокійся. Заспокійся. Сюди. Бачиш, коли ти спокійний, все в тебе в порядку. Чого ти так кіпішуєш одразу-то? Так. Опа. Кабінка відкрилась. Кабінка відкрилась. А ні, це наша кабінка, я перепрошую. Я думав, там щось відкрилось. Ну ні, то ні. Давайте за ним бігти. Стоп, перед тим, як я буду бігти, в мене і так все чудово, але підхилитися не завадить. А то останній раз, коли я так біг, мені добром то не скінчилося. Цікаво глянути, що тут врешті-решт.
Hey, wait!
Агоу, зачекай секунду. джі двісті сімдесят вісім. Так. А чого Леслі так біжить? Сітка. Щось це недобре, сітка. Так, була одна назва, тепер друга. Чому прикол? Що за... Що біса тут відбувається? Так, ну... Бляха, ну на всякий випадок будемо обережні.
All right, kid, where are you gonna take
Так, хлопчику, куди ти мене взагалі ведеш? Костя, якби я знав, я би відповів на твоє питання. Ну, ви і ах, я так само не знаю, як і ти. Хто знов бушує, блін? Якийсь жах. Система тушіння включилась. Чого? Тут ж нічого не горить. Ой, скільки хімікатів. Бочки з кислотою чи що? Хоча ні, якби це була кислота, їх от хранили би в пластику. Не в бочках. Желізо роз'їдає.
This way. It's going to come down.
Хоча, спорне питання.
This way.
Сюди. Да, легко сказати, у тебе безкінечна витривалість, у мене у ах, треба чекати, поки вона відновиться. Леслі, що взагалі тут відбувається? Мені хтось пояснить чи ні? І з одної сторони, і з другої кирпичі, щось, ну, непонятка якась, коротше.
Здрасте, мордасті. Костя, вставай! Я знаю, що тебе нічого не вб'є, я тобі так скажу, мій дорогенький. Якщо тебе щось і здатне вбити, то це тільки я і моя психіка. Так що давай, чайну чопча, піднімай свою срачельню і go to the working. Ой, капець, ой, капець, корінь зла. Маяк, як і казав Джозеф. Йожики зелені. А управління мені повернуть? Ой, сластику нагадує. У, капець. Та, місту срака. В прямому сенсі цих слів залишився тільки один маленький прохід. І що, от прям все? Фінал? Невже, невже, народ, мені вдалося, вдалося дістатися до цієї клятої лікарні? І от цей Леслі. Е, я вибачаюсь. В чому прикол? Леслі, ти там чо? Каші об'ївся? Чекайте, якщо дають ще жижу, значить можна ще качатися. Дивно. Я думав, п'ятнадцятий епізод буде такий самий, знаєте, як чотирнадцятий або тринадцятий. Що за... Типу, тобі вроді як дають, типу, ще пробігтися, але в основному це вже так, фіналочка. Блін, трошки незрозуміло, ну, нехай буде. Нічого не пропускає? Ні, здається, нічого. Давайте заходити. Я Бог його знає, що нас тут чекає. А, знову ця божевільня. А дивіться, вже й жижа валяється. Я знав. Що ти знав, блін? Я так нічого не зрозумів. Я лише поняв, що це експеримент, який проводили Кадмен з Рубіком. Кадмен просто присвоїв собі всі знання Рубіка, блін, і все пішло по сраці, бо Рубік не вирішив здаватися без бою. Ну, вирішив не здаватися без бою. Перепрошую. У, запасають хілками, патронами. Все, все, народ, це фінал. сто процентів зараз хтось випригне, буде з кимось буде махатися. Просто вони нікого не запасають, я вам так скажу. Я думаю, ви це мали зрозуміти ще так само, як і я від початку гри. Статуеток я не бачу, якщо чесно. От без всяких приколів. Якщо тут є десь статуетки, то дайте знати. Я поки дупса снадаю. Чекайте, якщо сюди пройти можу, але я там бачив ще одні двері. Не тільки сюди. Якщо не помиляюсь, дивіться, тут є ще двері в цю сторону. Ось. Ну, Кость. Ага, губу закатай.
Ммм. Бардачина. Окей. Окей. Так, стоп. Е, передивимося, чи статуеток немає на горі. То я себе знаю. Зараз прорашив і все. Як то кажуть, пропустив. Можливо, тут ще є десь одна статуеточка. Ну, якщо чесно, досить прикольненько так вийшло. У мене по факту лишилося три невідкритих сейфика всього, блін. Шкода, ачівку я не отримаю. Відкрити всі сейфики, як би образливо мені не було. Але врешті-решт, ну, що маємо, то маємо. І так за попередню серію аж дві. <laughs> А куди ми тут так спускаємося безбожно, блін? Не кажіть, що я знов йду в то місце, де той довбаний пільщик. Я з ним не хочу знов стикатись. Костя так спокійно на це все реагує, ну хоч би якісь емоції були, знаєте, типу, реально, він куди не йде, він постійно риба, як води в рот набрав, йок Макарюк. Ні слова, ні коменту, тільки моментами, знаєте, коли нас кудись телепортнуть або ще щось, він починає щось десь робити. Седативний спосіб, що вони використовували, напевно, мій, я відчував кожен перерізаний нерв. Що?
Every tug of flesh.
Може шматок м'яса, що відірвали від кісток, поки мене не поглинула абсолютна пітьма.
Darkness and pain.
Пітьма і біль.
A thousand other sensations as they probed my cerebrum, examined my work.
Поки вони вивчали мій мозок, мою роботу, я випробовував тисячі.
Intensity.
Біль, задоволення, лють, екстаз.
Pleasure. Rage. Ecstasy. Blending together into
Все це зливалося в один всенепроникний шум, і нарешті пітьма вибухнула тисячами іскор.
until the darkness was broken by sparks, like twinkling starlight. The pain, noise, the light blends together takes shape.
Біль, шум, світло. Усе поєднується та приймає форму.
It's a place I know so well.
Це місце мені знайоме.
My prison.
Моя в'язниця.
My home.
Мій будинок.
You brought this on yourself.
Ти сам у всьому винний. Угу. Ну окей. В'язниця так в'язниця, мені то з високої колокольні класти. Що чесно, кому там яка в'язниця? О! А ось і яма, дивіться, пам'ятаєте, де ми з вами падали? Ой, взагалі неприємна локація. Це тут, де був цей м'ясник. Тут, де ми сповзли, вилізли і тепер можемо пройти. Пам'ятаєте, що там ще замки лежали на дверях? Висіли, перепрошую. Ми не могли їх ніяк, ніяк, ніяк збити, а тепер, певно, зможемо. А от і сам Леслі. Придурки малолітні.
Угу. Да, за що я і казав, дивіться. От записничок, що ми в першій частині на початку знали. Ти все ще мрієш про втечу і думаєш, що воля близька, що користі даремно мріяти, якщо твоє тіло нерухомо лежить тут. Р, Рубік, значить. Да, дивіться, вихід, звідки ми тікали від того чувака, де нам ногу розрізали. І тепер наш шлях, дивіться, може лежати або в цю сторону, або в цю сторону. І куди йти, Бог його знає. В цій стороні, я пам'ятаю, ми лізли наверх, тут була драбина. Тепер її немає. Дивіться, є два варіанти. Перший направо, другий наліво. Пропоную спочатку сходити сюди наліво. Бо, ну, особливого варіанту вибору у нас теж немає. Вперед ще успіємо зганяти. А от вліво мені цікаво глянути. Що у нас тут є? Блін, витривалості постійно не вистачає, ну то таке діло. Ну, бочечки, труби якісь, апаратура, бачу, є якась. Трошки набоїв, то, що потрібно. Да, це, походу, можна було просто взяти трошечки набоїв. Ну, непогано, непогано, уже хоч щось, знаєте, навіть той один набій може спасти мені колись життя. Бо я не один раз був на краю, коли мені реально не хватало патрони ні на що. Все тратив і по факту лишався з нічим. По факту з арбалетом тільки і болтиками своїми нещасними. Хоча після того, як я їх прокачав, то тут уже спорне питання, якщо чесно, чи <laughs> щось буде, чи ж ні. Так, дев'ятнадцять хвилин, а в мене ще навіть збереження не було. Я не дуже горю бажанням це зараз все заново бігати, якщо чесно. Як макарьок. Схоже на якусь пастку з механізмами, якщо чесно. Добре, що хоч зі мною мій вірний ліхтарик. Ні, ні. Ні, хочу додому. Леслі? Не хочу туди. Ні. Що за... Я нічого не розумію, якщо чесно. Від слова зовсім. Піднімаємось наверх. Дивіться, дві пари дверей, направо, наліво. Блін, куди йти? Якби якась підсказка була. Тут якийсь кабінет. А тут що? А тут прохід на ліфт. Ага, ні, тоді йдемо в кабінет. Першим ділом в кабінет тоді. Що у нас тут?
Так, ну тут вентилі бачу. О, патрони на пістолет, то що потрібно. О, і записочка. А ну.
By the time I realized Jimenez had betrayed me, it was too late.
Коли я зрозумів, що Гіменес мене зрадив, було вже занадто пізно.
I was so close.
Моя ціль була так близько, він знав це.
He knew it. Knew that I was too focused to notice when he brought those men.
Знав, що я занадто зайнятий роботою і не помічу, що він привів тих людей, інакше вони ні за що не пробрались повз мої пастки.
They'd never gotten past my doors otherwise. Device is a perversion of my own.
Їхній пристрій перекручування версія мого.
The device I should have created.
Його повинна був створити я.
My data, my equipment, my theories, my mind.
Мої дані, устаткування, мої теорії, мій розум – це все було моїм.
They replaced my husk with a body with dimension of torment.
Вони змінили моє тіло новим виміром, повним болю. Ну, коротше, як я і казав, Гіменес е, ще той урод, треба було його застрелити зразу на початку, Костя тягнув, бляха. Бо наш Костя трошки валінок. Я би застрелив нафіг цього вченого, якщо чесно, моментально же. Мені було би плювати, чи виберусь я віце, чи ні. Ну, хоча б таку мразь я з собою заберу сто процентів. Капець просто. Ну, представляєте, просто тупо експеримент на людях проводить. Просто, ну, урод. Урод і все. От це, це все, що я можу описати. Темно, світло. Добрий день. Так. Та це мене взагалі введе ця дорога. Та ну, знов якийсь особняк. Я манав. Якось взагалі не прикольно. Леслі, в тебе знову якісь приколи? А, він дощ любить. Я теж люблю дощ, якщо чесно. Тоже вид. Від мене лице капає дощик. Я, звісно, розумію, що випари якісь і ще інше щось, але мені так без різниці, якщо чесно. Я просто люблю дощ. Дощ — це реально сама класна погода. Не знаю. Ну як, а я люблю дощ. От і все. Якщо ви любите якусь іншу погоду, напишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю, поділимося своїми думками. <laughs> Та ну нафіг, це що, лізти на саму вершину? Я що, на дебіла схожий чи що? Ой, знов цей кавардак, трудом бардак. Можна мені збереження, будь ласка? То я щось дуб сосна. Костя статуя. <laughs> Ні, давайте долутаємо вже повністю всю цю територію перед тим, як ти всередину. Бо щось мені це не подобається, якщо чесно.
Господи, аж згадує мене хтось. Йок макарюк. Будь здоровий, дякую, дякую, народ, хто сказав. Так. Давайте заходити, я так розумію, це зараз ще одна така усадьба, як по типу Рубіка. І зараз ми тут будемо, як то кажуть, розбиратися з усіма своїми проблемами. О, тут навіть збереження дають. Ні, ну сто процентів якась проблема. А, дивіться, зараз зайду в ті двері і на цьому буде фінітеляка. Не поняв? Типу, мені не треба вже переходити в інший світ? Та як так? Дурдом якийсь. А у мене є хоч за що качатися? А у мене чотири тисячі. А за чотири тисячі я максимум в сраку свисну. У мене навіть нема що качати за чотири тисячі. Хіба що... Да, хіба що нічого. От що я можу качати за чотири тисячі. Вообще нічого прокачати не можу за чотири куска. Прикиньте? Дожився, блін, докачався. До того, що вже чотири тисячі мало, блін. Окей, давайте тоді зберігатися і на цьому, певно, будемо закінчити серію. Вже в наступній відправимося далі по цій локації. Вона досить така цікава. Ну, сьогодні вийшла така серія, знаєте, що ми мало стріляли, зато багато цікавого дізналися, народ. На цьому я буду з вами прощатися. Гарно дякую за перегляд, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Якщо ж відео вам сподобалось, ви знаєте, можна покласти вподобайку. Якщо не сподобалось, поклали дізлайк і написали коментарі, чому саме не сподобалося. Я завжди відповім на всі ваші коментарі і візьму до уваги всі ваші зауваження. З вами був я, Марій, це був детектив Кастелланос. Всіх люблю, мої котики. Отаке велике серденько вам дарую. От таке во ж. Здорове, здорове. І всім баю, бай.